Сьогодні понеділок, 21 листопада, і я починаю свій новий в'язальний тиждень. Ось у мене два процеси є переді мною. Перший – це джемпер з крупним листям. Тут у мене перед вже дов'язаний, залишається дов'язати спинку. Я зараз повішу маркер. От. Ну, в принципі, тут після того, як я розділила на перед і спинку, я один рядочок прив'язала, можна по цьому орієнтуватися. От. І другий процес, я думаю, якщо у мене закінчаться ниточки, то я буду дозамовляти їх, трохи довго чекати, тоді вже буде переходити на цей основний процес. Це ось такий кардиганчик. Тут теж я повішу маркерочок десь, можливо, з краєчку. От, і це я в'яжу тоді, коли, наприклад, немає інтернету, немає світла, а мені тут треба подивитись по майстер-класу, як там що далі в'язати, то я тоді цей зупиняю, в'яжу цей. От, з цього будемо починати і будемо бачити, як далі буде просуватися моє в'язання. Сьогодні в нас п'ятниця, 25 листопада, і хочу показати невеличкий, але все-таки прогрес є. Ось так виглядає зараз мій джемпер. Закінчила я перед та спинку, і тут в мене відкриті петельки, плечики я зшила гачком. Виглядає ось так. Ну, ця пройма, це буде такий, як трохи спущений рукавчик, воно йде на плече. Ось, поки що в такому вигляді. Підняти петлі і в'язати рукави можна було би, але тоді піде візерунок, ну, верх ногами, да? Догори дригом. І я вирішила в'язати рукави окремо. Хочу вам показати, що один ряд, той, який був ось в кінці, в мене, подивіться, як тут вийшли ці накиди, якось дуже розтягнуто. На відміну від от перших петель, да, які були, тобто тут досить так гарно виглядає, і це в мене виходить це спинка, так? А коли я в'язала перед, просто пам'ятаю, що перше я зняла на булавочку, так? То тут ще гірша ситуація, там я старалася затягувати, отак, пришивати, так, волосинки якісь буду, я теж якби тут підніму петлі і рукавчик будуть відкриті, петлі буду зшивати гачком, ну, хочу спробувати так, то прийдеться все рівно ці накиди якось, ну, піднімати петлі так, щоб не було дірочок. Тому я так залишила, не перев'язувала. Можна було б трохи схему не дов'язувати. Ну, ось таким чином виглядає. І І в мене виявилося, що немає маленьких спиць номер 8 на маленькому кабелі, тому в'яжу методом Magic Loop незручно. Невеличкий прогрес тут в мене є. Набрала я петлі 20 петель і потім підняла лицеві, 40 петель рукавчик буде. Він буде в мене, ну не знаю, я поки що так хочу пров'язати, побачити, якщо що, перев'яжу. Планую робити поки що без прибавок його. Він досить такий буде широкий, але ну, плече буде спущено, ну, якби він невеликий буде, недовгий. Не знаю, правильно я пояснюю чи ні. В'яжу я один рапорт візерунку, це 26 петель, і ще 14 петель я в'яжу 7 до 7 після, просто лицевої гладі. Ось так. Намучилась дуже ось цією резиночкою, бо 20 петель дуже тяжко в'язати на кругових спицях, і я пробувала, в мене немає шкарпеткових таких спиць, я просто ці зйомні спиці взяла вкорочені і стандартні, і взяла 5,5, ну такі плюс-мінус схожого розміру. Бачите, вона трохи не добре. І, ну, в принципі, і тут в'язати не дуже зручно, але більш-менш нормально. Я думала, може тут якось продовжити цей візерунок, бо, ну, досить великий такий кусок, але вже почала так, то так пров'яжу, подивлюсь, як буде далі. От. Стосовно пряжі, ну, поки що вистачає. Поки що вистачає. Другий проєкт, там абсолютно немає результату, не в'язала його. Піврядочка я ото дійшла, що було, і все. Цей мені дуже подобається, як виглядає. По можливості в'яжу. Добре, будуть нові включення, я думаю, вже побачимось в кінці тижня. Я розпустила шапочку, і пряжа в'яжеться просто жахливо. Резинка виходить крива, шапка була двічі вже випрана, ну, один раз після в'язання і другий раз дитина в снігу погралася, дуже сильно витягнулась після прання. Отже, вирішила зменшити, перев'язати. Зараз вже дуже пізно, але дали світло, <laughs> вирішила відпарити, подивилась в інтернеті різні способи. Я пам'ятаю, що мама ставила чайник такий з носиком і поруч клала в кастрюльку клубочок і пропускала через носик над парою, змотувала так. От.
Але зараз зі світлом дуже проблематично. Подивилась, також є спосіб в мікрохвильовій печі, але дуже багато відгуків, що загорілася пряжа і жахливий запах, і мікрохвильовку зіпсували. От, коротше, поставила я на каструльку друшлак і закрила кришечкою моточки. Чекаю, щоб закипіла водичка. Сьогодні це зроблю, вже завтра побачимо, який буде результат. Після того, як закипіло, пройшло 5 хвилин, я вимкнула, зняла кришку, пішов не дуже приємний запах, але все нормально, вода не повністю википіла. Зараз вам покажу. Ось я наливала десь 1,5 чашки води, ну, каструля досить велика. І ниточка розпрямилась. Ось. Звичайно, це вже не буде такий варіант, як з нової пряжі в'язати, але я сподіваюся, що буде краще. Сьогодні в нас вівторок, 29 листопада. Вчора не змогла я записати нічого. І хочу сьогодні розібрати такий свій в'язальний кошик і заодно показати вам процеси свої за тиждень, результати. І давайте почнемо ось з першого цього кардиганчика. Він у мене без змін, я його не в'язала. Ось я вішала маркерочок минулого понеділка, так, початок. Я цей ряд один тільки дов'язала до кінця і все. Більше його не в'язала. Хочу відложити зараз. Це буде на найближчий час мій основний процес. От, і тут заодно схема, це по джемперу схема, я вам показувала вже. І ось схема кардиганчика. Я переробила її трошки в дзеркальному відображенні зробила, тому що, ну, там, щоб полочки були симетричні. Дуже проста і дуже легко запам'ятовується, легко в'яжеться. Ось, далі, що тут у мене? Це шматочок, залишок від переду та спинки. Я вам показувала в попередніх включеннях, що я закінчила перед та спинку, зшила петлі, тому сьогодні вже показувати не буду, не хочеться діставати. Новий процес – це в мене шкарпетки йдуть. Почала я в'язати, я задумувала, що це буде чоловіча шкарпетка, але не знаю, на чоловіка вчора міряла, в принципі, налізла. Отут по нозі ще до того, як я вив'язала п'ятку. Набирала я 64 петлі на спиці номер 2,5, пров'язала резиночкою 2 на 2, перейшла на лицеву гладь потім, розділила на потрібній мені висоті петлі навпіл і 32 петлі пров'язала отут ззаду 32 ряди. Потім зробила ось таку п'яточку, 12 петель в мене було на серединку і по 10 по бокам, зменшила їх.
Підняла петлі і в'яжу тепер по колу, зменшую ось тут. Трохи тут заплуталась, тому <laughs> навішала маркерів, щоб собі відділити, де в мене перед, де треба зменшити. Треба знову зменшити, щоб залишилось 32 петлі тут, тобто 64 знов, і сюди буду в'язати. В принципі, на мене, от я міряю на свою ногу, прям дуже добре сидить. На чоловіка вчора міряла, то так, ну, розтягується. Ну, коротше кажучи, вже розпускати не буду, перероблювати, дов'яжу і побачу. Хотіла зробити на подаруночок, ну, побачимо. Це пряжа в мене шкарпеткова, десь від неї була в мене упаковочка Alize Comfort Socks Superwash. Такий коричневий відтіночок меланжевий. Ну, побачимо там, якщо знайду. Потім шапочка, перев'язала я її, вам показувала вже фрагмент, як я відпарювала пряжу. Відпарилась, це от другий клубочок почався, бачите, тут рівніше. Спочатку гарно відпарилась, а от всередині клубочка нитка знову була покручена, тому вийшло так дуже гарно. По-іншому зробила убавочки, пров'язувала 3 разом. Доньки дуже сподобалась моїй шапка, але вона, дивлюсь, носить завжди, вдягає зверху капюшон. Почали говорити, чому вона не хоче так носити. Не подобається, що шапка була занадто об'ємна і їй було некомфортно. Я перев'язала прямо по голові, і тут майже цього хвостика не видно. Звичайно, вигляд уже не той, як сам з нової пряжі. Подивлюсь, можливо, після прання стане краще, чи відпарювачем пройдусь. Ну, вже я не знаю, як по-іншому зробити. Немає дуже довго часу, щоб цю нитку так краще якось відпарити, і не хочеться витрачати дуже багато на це. Так, далі це мій рукавчик. Щось також мені тут не подобається, там, де лицеві петлі, бачите, як нерівно. Чи це через те, що я протягую спицю? Хоча я так в'яжу, утягую, стараюсь. От, а ця сторона гарно виглядає, де візеруночок. Чому я тут теж притормозила, приєднала останній моточок ниточки, ось це все, що залишилось. Тобто на рукав знадобилося більше, ніж один моток, ну, десь півтора піде. Я дозамовила ще два моточки цієї пряжі, буде вона йти це мінімум 3 тижні, тому в мене ще є час. Вже на цьому тижні хочу закінчити рукав, пришити і обв'язати горловину, щоб вже був такий ну, готовий варіант. Так, тут у мене листівка з магазину, що я замовляла. Так, спиці, це все треба розібрати. А це залишок ниточок, от бачите, вже Спочатку гарно вона так відпарюється, а всередині вже така йде покручена ниточка. Так, і тут лежить моя шапка, яку я ще не вирішила, чи буду дов'язувати, чи ні. Щось мені з'явилось бажання дов'язати маркерочок. Так, ну ось такі результати. Ну, можна сказати, що одна готова робота, ну, десь день мені знадобилося, щоб її дов'язати. Я тут зменшила на 24 чи на 28 петель. Тобто ось у мене залишився, да, такий шматочок ще ниток. От. Так що, якщо сумніваєтесь, то краще перев'язувати одразу до прання, тоді нитка не покручена і, в принципі, рівніше лягає. Закінчу шкарпетки, дов'яжу, подивлюся, які вони вийдуть, якого розміру, так, і тоді дов'яжу ще рукавчик і буду переходити до кардиганчика. Ось такий мій план. Дякую всім за увагу, за перегляд, за вашу підтримку. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей в наступних влогах. Пока!